Рівнянин не має постраждати і пролитися кров. Тому я закликаю всіх від «Свободи», від «Батьківщини», від «Удару», хто підтримує опозицію, не вестися на провокації, не йти до силовиків, тому що будуть жертви. Оце є оті провокатори, яких ви бачите. Ви бачите, що відбувається. Зараз хочуть... Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть!
Саша!
Я попрошу заспокоїтися зараз. Заспокоїтися і промовців, і всіх інших. Справа в тому вся, що люди справді вийшли на бунт, на переворот. Але революція може бути з літерою «Р» на початку або без літери «Р». Ми всі з вами повинні бути в одному русі, в одному потоці, і ніхто не повинен постраждати, і це правда. Я як молода людина дуже не хочу бачити на своєму віку багато крові. Але кров вже була пролита. Давайте не будемо ж більше її проливати. Головне, щоб від нас ішла вся ініціатива, щоб нас, український народ, боялися. Справа вся в тому, що державні органи правоохорони були створені для того, щоб захищати їх, оцих от можновладців, від нас, звичайного народу. У нас є тепер орган правоохорони, який захищає нас від них. І це найважливіше. Я попрошу більше не сваритися, Так, Олексій Бучинський завершить промову, а Олександр Музичко потім теж виступить. Зрозумійте, є різні позиції, але поки що протест наш мирний. Нікого ми вбивати не збираємось. Ми мирною ходою підемо до УМВС. Це, щоб роз'яснити і поставити всі крапочки над «і». Дякую. Передаю слово Олексію Бучинському, він зараз завершить.
Товариство, закликаю всіх, без провокацій, ніхто нікуди не йде, ні до яких УМВС. У нас мирний протест. Ми нічого нікуди не будемо йти. Тому що опозиція не підтримує силовий сценарій. І якщо тут прольється хоч крапля крові в Рівному, і якщо вб'ють людей сьогодні, то відповідальність понесуть оці провокатори. Слава Україні!
Шановна громада, хто вас закликав до крові? 2 місяці засранці з так званої опозиції жували соплі і розказували усім. Почекайте, стійте, мерзіть, нічого не робіть! Чекайте, мерзіть, поки не почали стріляти людей, не почали арештовувати. Вас ніхто не закликає до крові. Просто треба прийти до УВД і сказати, ви за генерала сказати, верніть Беркут і ментовський батальйон на Рівненщину, на базу. Ніхто нічого не має захватити. Прийти і вимагати, щоб міліція, такі самі сини з нашої області вернулися на Рівненщину, на бази. І Беркут вернувся на базу, і ментовський батальйон, щоб всі міліція вернулася на Рівненщину. Щоб вони проливали нашу кров у Києву. Нехай вони виконують свої завдання по охороні порядка, а не А не займатися безпреділом у Києві. Чого ми повстали? Ми повстали для того, щоб з Києва всі війська МВД вивели, тому що вони душать нашу державу, наш народ. Всі батальйон не МВД, весь Беркут повинні вернутися у Львів, Рівне, на Волинь, роз'їхатися з Києва по своїх базах і захищати людей від бандитів і мародерів. А не всі вони зібралися у Києві і вбивають, і граблять людей. Стріляють в українців. Вони повинні вернутися на базу. Вас ніхто не закликає йти і щось захоплювати. Ви повинні прийти, хто вважає себе українцем, і сказати начальнику МВД: дай слово, дай розпорядження. Він не може сам вернути. Звернись до міністра МВД, щоб наш Беркут вернувся у Рівне.